Третій статті 369 з позначкою 2. 6 тисяч доларів.
Поліція спільно з СБУ затримала двох військовослужбовців за підозрою у зловживанні впливом. Фігуранти вимагали неправомірну вигоду від чоловіка за вирішення питання щодо зняття його зі списку розшукуваних осіб, які ухиляються від мобілізації. За 6 тисяч доларів ділки обіцяли вплинути на прийняття позитивного рішення службовими особами обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Щойно один із фігурантів зустрівся з чоловіком і отримав від нього кошти, правопорушників було затримано. Слідчими слідчого управління під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону затриманим повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди. Відповідно до санкцій частини 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Слідчі дії тривають.